Всім привіт! І це влог із Харкова, який я починаю вести в Харкові. <laughs> Уже напряму, бо я, короче, забула, в общем, що я вирішила знімати влог про Харків. І згадала це вже, коли сюди приїхала. Але я тільки приїхала, і я у своєї bestie з подружки дома. Аня мені завжди, знаєте, як пише: "Приїжджай, мій дом, твій дом". Поэтому я приїхала додому. Отак от. І зараз іду на почту за посилками, які я відправила з Києва. Там дуже важливі класні посилки, і всі зі стоматології пов'язані. Так що я вам покажу. Я думаю, що це буде дуже класна поїздка. Вообще тут намічається скільки івентів, скільки подій, що я сподіваюся, що я все встигну і все вийде. Ну, в основному це зустрічі з рідними, з близькими, з друзями. Ну, коротше, і ще буде робота 2 дня. Вот, так що я думаю, що вам буде цікаво все. Поїхали! Я хочу сказати, що таксист зараз мене привіз там в центр буквально по всьому Києву. Ой, по Харкову. Боже, вообще оговорочка по Фрейду. Провіз, короче говоря, через весь Харків. І, конечно, мене трошечки серце просто розривається від того, що я бачу. Але, блін, такі спогади мене накривають кожен куточок, кожен райончик. Блін, це просто наскільки про мене, це така частина мене, що просто, ну, я не можу передати словами. І, короче, жалко, потім розкажу. Так, ну що, забрала я посилки, і це були стоматологічні моделі, тренувальні і для прикладу. Їх вам покажу. А може, і зараз покажу, де я ще подумаю.
Fire burning, stay up, burning. Yeah, I'm feeling, I just wanna taste. Got the feeling you don't wanna wait. I don't let you want.
Заснять, що відкрився новий бар. Я, кстати, в шокі, який він красивий, скажи. Вот. Такий красивий. Ну, сорі, вже така от деятельность блогера. Було б ідеально, якщо б у мене була камера, ну от ми з Анечкою гуляємо по Харкову. Гляньте, який парк, київляне, учиться строить.
Мусорки, лавочки.
Реально. Ну, вообще, боже. Клас, клас. Короче, Аня сказала, що це супер необычне место. Це в цілому видно по машинам, які тут припарковані. Я в шокі. Ви просто подивіться, як красиво. От, ну, ніде такого немає в світі просто. Гляньте, які красиві ці деревця вообще. Мені треба купити камеру нормальну, тому що ми як в акваріумі, Ань. Да, короче, це харківський влог, я вам напоминаю.
Наслаждаемся.
І це мій best friend Аня. Ми дружимо з 8 класу.
Да.
Це сколько?
14 лет.
14 лет? Ну, допустим. <laughs> Мы просто с химбио, мы плохо считаем. <laughs> Вот так вот. И все, гуляем по Харькову. Тревога 24/7. Но в целом на душе спокойно.
Живем свою лучшую жизнь.
А я пока поснимаю трошечки. Боже, подивіться, який красивий город. Це історичний музей. Центр. Вот градусник, кстати. Ой, боже, що це з качеством. Короче, возле цього градусника це просто место встречи всіх харьковчан. Де встретимся? Возле градусника. Це значить вот тут. И там всегда играют музыканты, можно постоять, полялякать, покурить сигаретку, отдохнуть. И я тут тоже, типа. И Аня. Вот такий тяжелый люкс. Тебе не видно? Так, всім добрий раночок. Це день другий. Аня уже поїхала на роботу. Я тоже сьогодні їду на роботу. Боже мой, я очень сильно ужасно виглядаю. Я думаю, це из-за жары ми алкоголь не пили, типу, все нормально було вечером. Ну, уже все-таки 25 плюс, надо что-то с этим делать. Вот, и сегодня по плану рабочий день. Принимаем пациентов, там трошечки по ресто позаймаємося. Покажу вам модельки сьогодні, які мені технік зробила. І вентик розривається просто на всю. У мене дома немає кондьора. Вот, ну, как-то так. В общем, время краситься. Я уже нанесла крем основу. Під макіяж такий на водній основі. Мені дуже він нравится вообще. Я не знаю, чи видно вам, ще показую, як він відкривається. Отак.
Классно. И уже намазалась сисишкой. Вот, тональними ніякими основами вообще не люблю краситься, потому що я чувствую себе зразу як в маске, ну так неприємно вообще, капець. Вот. Вообще влітку дуже люблю такий легкий прям макіяж, буквально я таку реснички трошки собі підфарбовую і все. Потому що, ну, така жарюка, воно все потім тече, я не знаю, треба якийсь, наверное, фіксатор для макіяжа собі вибрати, потому що все просто за час превращається в не пойми що. Сьогодні буде такий лайтовенький день. Побачимося з Таней в зубній майстерні. Прийде девочка заниматься по ресто опять, яка у мене була уже на ресто. Вот. Классно, короче говоря, я дуже люблю, мне дуже нравится заниматься по реставрации, рассказывать, показывать, моделировать. Вообще прям це моє-моє. Вот. В общем, я уже зібралась. Зараз буду визивати таксі, немає зв'язку. Водафону взагалі, я не знаю, типу, воно не ловить уже прям давно. Не знаю, що це таке. В общем, я вже виїхала, но забула свої стоматологічні матеріали вдома. Немає слов. Так. Я от уже в зубній майстерні переодіваюсь в форму і будемо починати працювати. Будемо лічити Таню, директора нашого. Потім займатися рестом. Так от буду старатися щось знімати, показувати, бо часу дуже мало і багато чого треба зробити. В общем, как-то так. Так, все, я переоділась. Поки Таня там лічить військового, я займаюсь тим, що я буду загружувати відео в YouTube. На завтра. Вийде воно в суботу, це виходить 20 числа, з 12 дня. Это влог на YouTube! Короче, да, пришла до мене подружка лечиться вот так вот. Мы будем сейчас лечить, короче говоря, Ирусика.
А ты меня снимаешь?
Да.
Вот так близко? Тут все мои прыщи будут видны.
Да. Ну, короче, вот, так что будем сейчас лечиться. Давайте я вам покажу начало, допустим, приема, да?
Так, что тебе надо?
Сильное зеркало ужасно. Вот, это Лаечка тоже, наш стоматолог. Вот, это на YouTube будет видео.
А, это... О!
Я не знаю, нас видно или нет.
Давай посмотрю.
Все, я хочу домой.
Забери меня!
Забери меня домой.
Будь певні перенавантаження, і за цього десна трошечки піднімається, і в тебе є зазор корня зуба, і він от якраз дає цю чутливість. Угу. І знизу пару фото. Вверху, это твої зуби справа. Все в кости восьмерка раз.
Всем пока. Еще увидимся.
Про Харків.
Пока. Вот так идет.
Переходи делать. Як я виглядаю після роботи, боже.
Скажи, а у меня есть? Я хочу отбелить, вот как ты думаешь?
Можна тобі, у тебе немає.
Я отбеливала.
Ти загорівша така? Загорівша така?
Кто?
Ти?
Ребенок будет, тоже будешь загоревшая.
Наша зубна майстерня. Тут працюють навіть коли немає світла, бачите? Так, у нас тут невеличка пирушка в конце почти рабочего дня. Все, жара нереальная, выключили світло нам, уже 4 часа його немає. И, наверное, и не включат. Вот, в общем, буде видно.
Диана, а куда ты дела? Там же пакетик был.
Вот эту вот выемку. То есть ты делаешь, ты можешь брашиком представила центральную, и нам иде в сторону. Ну и доводишь, получается, до отсюда.
До точки где-то. Ага.
Получилось? С первого раза! Да. Надо в сторону небного бугра.
Вниз и как бы это, ага. Закрывай дверь.
Накрываю! Это влог! <laughs> Сколько время сейчас покажи?
Класс, да?
Ага, это тут со скольки?
7:40.
<laughs> Это лето, детка. <laughs> Время отдыхать.
Пипец, пятница.
На секундочку просто. Вот наш в Харкові ЖД вокзал. І я працюю вот там. Закінчився наш робочий день. Ми там лікували і дівчат, і делали гігієну, і реста, і тренувались по реста. Фух, дуже насичена, я завжди така втомлена в кінці дня, але в душі я дуже наповнена. Коротше, я дуже рада. Рідне маршала Жукова. Тут живе моя подружка недалеко, і жила Паулінка моя, і ми з нею в квартирі разом. І зараз з'явились нові, скажімо так, тут елементи на вулиці, це такі бетонні літні сховища.
Тут написано, що Харків щось там, місто герой. Да, так і є. Пройшов другий день в Харкові повний. І дуже багато, скажімо так, у мене думок і, ну, взагалі, скажімо так, як вам пояснити, Харків — це місце, де я виросла, де я вчилась, де я зустрічала свою першу любов, де я пішла навчатись, де я вперше почала працювати офіційно. Тут все, багато чого було в моєму житті в Харкові саме тут вперше. І кожен куточок, кожна станція метро, кожен, я не знаю, кожен проспект мені нагадує якісь ті чи інші події з мого минулого життя, з тієї молодості. От їхала я додому і просто проїжджала проспект Маршала, проспект, ну, в общем, на маршала Жукова, коротше, хто знає, зараз його перейменували, це забула, <laughs> неважливо. І в чому вся фішка? В тому, що я от їхала і думала, от коли я жила там з Паулінкою на цьому маршала Жукова, з нею в квартирі, мало хто знає, але я з Паулінкою жила, ну, напевно, що рік, може, навіть більше, ну, здається, рік точно жила. І ми з нею жили разом, і от я просто намагаюся згадати, про що я тоді раніше думала, тому що зараз уже відчутно я підросла, зараз уже я лікар. От якщо зараз там, скажімо так, є більше цілі по самореалізації, там, я хочу поїхати в Дубай, купити собі машину, хочу собі там суперкласні якісь речі, ну, завжди купляти, хочу собі по Ресто новий інвентар, скажімо так, класний купити, який, ну, вже, типу, це як баловство, скажімо так, в Ресто. Хочу собі, ну, в общем, там багато яких хочу, хочу на курси, хочу, ну, коротше, дуже багато чого. То раніше я думала, у мене єдина взагалі думка була в голові, як стати лікарем. От я просто була одержима, що як мене, щоб ті зуби получались, що робити, з чого починати, як, чого ті зуби у мене не получаються, що я не знаю, а я взагалі нічого не знаю, всі працюють по-різному, як дивитися в той мікроскоп, як, ну, асистувати і бути лікарем, или просто асистувати, бо лікарем я боюсь, бо у мене не виходить. Або просто йти лікарем на оренду. Ну я ж нічого не вмію, у мене денег. Це тільки що була тривога. Перебиває завжди всі відео, блін. Це капець.
В общем, і я тоді не думала про те, що я, да, звичайно, я мріяла там поїхати на море, я хотіла теж класно, хорошо одягатися, собі машину завжди теж хотіла. Але тоді все одно я була супер екстра одержима цією ідеєю стати лікарем. Я лягала спати, я просипалась з цією думкою, що я хочу стати лікарем, я хочу стати лікарем. А як? А що робити? А де брати практику? А як брати тих пацієнтів? Ну, за це я розкажу окремо коли-небудь, що я все-таки робила. Але, блін, я от згадую, що просто реально наскільки доволі небагато часу пройшло, а наскільки я просто помінялась вот так от. І зараз, до речі, ми займались цілий день, там працювала, і зараз я буду ще дивитися курс по контактам. Be Better. Богдан Васильович Кушнір з Вовою Мальченко, це їхня така платформа для навчання, для лікарів теж. Буду дивитися зараз. Всім бажаю гарного дня і безпечної ночі, світла, вайфая вам і інтернета.
Вебінар.
Бажаю. День номер 2, і я іду в зубну майстерню. Просто взяти, поекспериментувати і подивитися взагалі, як вони рухаються, коли ти в основному дивлюсь вот этой вот проекції всегда. Да. Ну, хочешь, кстати, можешь микроскоп попробовать тоже сесть и сделать. Попробуем, конечно.
Здравствуйте, здравствуйте.
Цілий наш день проходить в стінах зубної майстерні. Приїхала поотдыхать в Харків, налетіла зі своїми зубами. Аня, скажіть ваш отзыв про работу. Пойдет, нормально.
После бокальчика шампанского отвалила. Прием прошел замечательно.
Почему? Закончила наконец-то. Сколько сейчас время? Ой, я так ржала до этого таблички «Выхід».
8:30.
8:30. Где время? О. О. Все. Мы выходим. Ой, як я обожаю оцю стіну. Вот просто я просто помню, коли я тут днями і ночами отак от просто стояла до, я не знаю, до 11 ночі. Ми сиділи там, моделірували. Йдемо з Аней пить шампанське.
Глянь. Глянь, номер машины, Кристина.
Обожаю. Кстати, я заметила, я проезжала мост, що дуже багато новобудов, реально. Вот, глянь, глянь. Пішов другий день в Харкові, і сьогодні ми займалися тим, що у нас був курс по ресто, Наташа була у мене. Вот. І потім ми лічили Аню. Трошечки дуже втомилися, якщо чесно, дуже емоціонально затратний такий вийшов денек. Будем сейчас с Аней делать салат, пить винишко и отдыхать, вообще ничем не заниматься. Так, и завтра мы надеемся, что мы выспимся, буде классная погода. И мы підемо прогуляемся по Харькову, сходим в рестик, встретимся с Оксаной. В общем, на завтра планов уже тоже кучища.
В вашем знаке планета удачи, то вам все равно, вот, все равно удача будет на вашей стороне в любом.
І я собі дала слово, що якось, але я буду тут працювати.
<laughs> У нас бутерки и салат, и огурцы, а у Ани помидоры.
Так, вважала, що шведи повинні бути отакою чистою руською нацією блондини з голубими.
Я нас не снимаю, бо ми страшненькі. Зараз ми збираємося, будемо фарбуватися, вдіватися, іти гуляти по центру і в рестик зустрічатись з Оксанкою. Буде наш нарешті дівчачий двіж. Вот. Так що і Аня мене підстригла ще. Я не знаю, мені просто часу не було сходити підстригтись. Вот, как-то так. Погодка сегодня, конечно, шикарна. Кажется, что у нас сейчас огромный морду будет.
А подскажете, где он?
Возле Хатоба. Ого. Уже осінь, жовтіє листя. Це зеркальна струя. Символ Харкова. Там фонтан раніше був. А це Хатоп. Вот, кстати, отсюда с фонтана туда мій самый любимый вид в Харкові. Не знаю чого. Аня красоточка. <laughs> Да, я тоже неплохо виглядаю, потом покажу. Идем, прогуляемся сейчас трошечки и будем встречать Оксану, бизнес-леди.
Проблема была в том, что светофоры не работают.
Сюда, да?
Блин, Оксана, я вот это постоянно дивлюсь на це и думаю,
Девочки, вы во влоге! <laughs> Оксана мне не нравится, что я блогер, вот так.
почему я тебе даже советы даю по поводу контента про интернат.
Класс. <laughs> Спасибо!
Встреча. Ура!
Бяу, ура!
С кем туда можно пойти?
Девочки, оставляйте чаюху, я в гостях. <laughs> Дякуємо, до побачення. Все, мы с девчонками уже посидели в кафешке, и мы идем гулять. По любимому Харькову, чуть не сказала Киеву. <laughs> Оксана чисто поцеловала меня. Боже мой, вы подивіться просто. Ой, мне так нравятся, кстати, вот эти вот, как это называется? У Оксаны сегодня день рождения.
А, блин, а я знала.
Поздравляйте Оксану с днем рождения в комментариях.
Я. А вообще-то у нас день рождения на двоих.
А, кстати, да. Вот.
Два близнеца.
Да. Представляєте, ми встрітили Алінку Рубльову. Прізвище у тебе то, що надо. <laughs> З дівчатками.
Я тут живу, да?
І ще й узнали її на секундочку. Вот. А можна рекламу дати, кстати?
Можна рекламу дати тобі, тому що я в захваті від того, що ти робиш, яка ти класнюча. І ти, коли виставляєш ті зуби, я там нічого не розумію, але це так красиво.
Спасибо! <laughs> Кстати, Алина, да, пише реально.
Просто це искусство. Я всегда думаю, якщо мені надо буде сюди, я поїду в Київ, наверное, до Кристини.
Спасибо. Вообще-то местный фотографер.
Да, вот так, наверное. Волосы покрыли на
Дуже. Це площа Свободи вот у нас в Харькове. Идем с девочками оставлять вещи. Ой, как красиво. Це ж вообще.
И все. А просто бассейн, я даже если сейчас
Так, всім добрий день. Вчора ми з Анею же ж поїхали зустрічатися з Оксанкою. І, якщо чесно, хочу сказати, що, боже мой, настільки у мене були такі ностальгіруючі ці відчуття за той час, коли ми навчались, коли був цей мирний час, не було війни, і ми ходили собі в парку Шевченка, гуляли по центру. <clears throat> В основному, тому що у нас денег не було на кафешки. Вот, но вчора ми все це сумістили. В общем, я реально забулась, мені вообще показалось на якусь секунду, що я вообще даже не жила в Києві. Наскільки у мене переклинуло. Вот, і ми приїхали до мене, було світло, я вже нічого не знімала. І я не знаю, мені кажеться, що я опилась холодного апероля, <laughs> у мене болить горло. От, і зараз я їду зустрічатися з Ірою Кльопочкою, своєю подружкою, і ми їдемо колоть мені лоб, тому що у мене вже тут утворилась така от рельса-полосочка, а у мене скоро весілля, і я хочу бути мега-красоткою. Хочу вже, ну, блін, просто якщо б її не було у, ну, как бы, я не знаю, видно там или нет, в такому, скажімо так, коли у мене обличчя не напряжено, то я би і нічого не робила. А тепер, ну, коротше.
Тщательно отдает.
Да.
Я говорю, Ира нормальный человек, вообще не переживай, говорю.
Да.
Ну, если я тебе дала девочку, говорю.
Ты снимаешься?
Да.
Давай.
Сейчас я удобненько.
А пока не улыбайся.
<laughs>
Че ты ржешь?
Просто классно так. Ой.
Угу. Ну я... О, лежит.
Давай мы еще так, давай.
Да я вон Кристюху снимаю.
Вот такая вот.
Ла-ла-ла.
Собрался блогерами уничтожать. С кем ты там разговаривал по поводу блогера? Можешь вот так встать сюда, тут будет видно.
Поняла? О, да.
Баночки, баночки.
Или...
Или свет там не очень.
Не, хороший, хороший.
Нормально?
Угу.
Мы ждем в гости.
Косину гости.
Ждем.
Дойдем.
Да. Значит, дорогие друзья.
Ну вот, например, доброе утро. Мы проснулись у Ирочки дома. Вот такой у нас прекрасный сосед разбудил нас. Сегодня я уже уезжаю домой. Представляешь, Ян?
Да.
Уже еду домой. Нет? Ныне в Харькове осень. Итак, останній день в Харкові. Я сейчас у Ані біля роботи. Була у Іри в своїх гостях. Я вже все, сейчас їду в зубну майстерню, трошечки попрощатися з ребятами, поскидаю фотки робочі, що у нас там були. Вот, і потяг у мене в 2, і о 8 я, о пів на восьму буду уже в Києві. Хочу сказати, що десь тут відео, я думаю, ви помічали, проскакувала російська мова, і я хочу сказати, що в Харкові реально люди, багато хто розмовляє російською і суржиком, і стараються українською, но якось так, і в цілому от харків'ян, я думаю, що так же само, як і до людей з Дніпра, відносяться більш-менш лояльно, тому що люди реально все життя жили тут і розмовляли російською. Я навіть проїжджала, знаєте, так через все місто і бачила, що є от даже старі будівлі, знаєте, там старі заводи, якісь даже закинуті, то там всі написи російською, даже є ЖК некоторі в Харкові, на яких написано от Воробйові гори, що російською. В общем, якось так все це було раніше, типу, ок.
А зараз, ну, якось так, коротше кажучи. Вот, тому не судіть строго, ми всі стараємось, скажімо так, робити цю лагідну українізацію. Я завжди, якщо хто не знає, розмовляла суржиком. Я взагалі з посілку, з такого маленького в Харківській області. Вот. І для мене це було ок. Тому я більше, скажімо так, розмовляю суржиком. І українською просто я розумію, що у мене в реченні треба вставити 2-3 слова, які українською саме звучать. І це буде вже, скажімо так, суто українська мова. Але суржик — это one love. Ну вот и все. Я йду на вокзал, посиділа трошечки в зубній майстерні, поскидувала там фотки, відео монтировать. Реально, ты в Харьков приезжаешь, и просто ты уже априори дома. Классно, все, я уже в дорожном луке. И уже жду встречи с любимым. Дуже сильно соскучилась. Дуже хочу вже його быстрее побачити. В общем, на цьому може завершиться цей влог із Харкова. В цілому я приїжджаю реально сюди завжди до людей, до своїх друзів, в зубну майстерню, до Тані. І я хочу сказати, що мене це дуже робить щасливою. Я прям приїхала, відпочила, тому що ми доволі багато працювали. Ну, ще сподіваюся, що вам буде інтересно подивитися цей влог. Пишіть коменти, ставте лайки, і буде ще дуже-дуже багато таких і подій, і влогів. Всіх цілую, пока. Ну.
You know his name. Oh yeah, definitely. I know his name. But I just want to let you know.
<laughs>